У мене дуже лишилось мало лука. Диви, ну я не можу стаміну відбудувати собі, блять, мене корінь б'є, і цей, блять, корінь здоровий. Діда, блядь, вже деменція, він забув, що бити мене чи землю, блядь. Щось там копає. <laughs> Давай, грузи, грузи старого, блядь. Так, знову, блядь, корінна екосистема, блядь, система, блядь, вилізла. Так, один дід має вже загнутись, блядь. Давай, амінь. Іди до баби, блядь. Не їби вола, блядь. Я вмираю, блядь. А того, що що, блядь? Я не знаю, куди в нього стаміна улітає, просто не знаю. Щось дід передумав, блядь, чи що? Давай, пізда! Давай! Ха-ха-ха-ха-ха! Мінус одна шкура. Похер, похер, мінус один. Красавчики. Дякую за підвони, братану. <laughs> Блядь, це було тяжко. Блядь, реально це було тяжко. Пиздець. То треба передивитися цю всю двіжуху, бо я щось не розумію, блядь. <laughs> Ого! Все, ще одного діда зараз кладемо, блядь, на верстак, блядь. І розбираємо. Сука, ліжко не трогай, гнида. Давай, давай, тихо, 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 блядь, чуть-чуть не стало за ребрик, от сюди за кусочок зайти. Блін, що він зараз не спарафінив ліжка, бо буде біда. Бля, я би вже дракона за... Бля, дракон там, певно, ХП відновив. Та ну нахуй діда цього, короче. Ой, блядіна. Блядь, там ще епіки повипадали. Та йди ти в тріщину, блядь, пенсія, твою мать, блін. Би ти грибок з'їв, сучара. Треба йти дракона шукати, блядь, дракон відхилявся за цей час. Єба. Це дуже хріново. Я його так ніколи не вб'ю.
Він діхаті and даст.
Де нахуй? От так, блядь.
Добре. Все, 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 все. Потом, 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 потом. Бля, щоб зараз у мене коріння не полетіло. Вмру зразу. Так, живем. Що не вділи? Не вділи. От туху. Ти, сука, блядь. Боже, яке ти мерзенне, я ненавижу тебе, сучара. Бля, я не можу поняти одної хуйні, скільки хп в дракона із-за цього. Звідки воно, блядь, взялось? Коли ти встигнув? Єбать, дід, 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 задалеко ти зайшов. Ой, ти переходиш черту, сука. Бийте діда, бийте діда, бийте діда, забирайте пенсію. Ну ти від чого я загнувся, блядь? Від чого, блядь?
Ніхуя собі, блядь.
Об траву порізався чи що, блядь? Я хуєю. Ха-ха-ха, бля.
Джед.
Бляха, муха. Це пизда. А почекай, поки він підійде. Блядь, починається день, починає комарьо літати. Так, він зараз свої коріння лупне. Я тебе поняв. Не ті коріння. А от зараз будуть ті. Вчасно, дуже вчасно я забіг. Просто піздець. Де ця мать шлюхонів, блін, я не розумію. Куди вона скрилася взагалі від мене? Блін, та я йду його пиздити, а що я буду робити? Ну реально, типу, в мене типу варіків другого тупо ноль. Він мені мішає, він мені дуже мішає. Братва, держим хапуху. Добре, я, типу, я закриваюся щитом, він мене хоче ушатати, але це не завжди мені допомагає. Перекур.
Ніхуя собі, блядь.
Хорош, хорош. Ні, хп є, хп є, дякую, дякую. Зараз все добре. Зараз, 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 зараз. Зараз мердота. Да, походу дракон, все, мінус. Ой, блядь. Ой, блядь!
Не справді за що? Хі.
Пізда мені. Єбашу!
Все, нема камінчика. Так, мені треба цей. Так, десь ця пйозда ще є тут рядом. Крутимося, крутимося, прийом. Відбився. Зараз, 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 зараз. Сука, я не можу зі стаміною до нього просто підійти ближче. І тебе втріснуло, блядь. Ага, попизди тут давай, блядь, типу. Добре. Підходим, стаміна. Бля, якби можна було щось стаміною робити, це було б вообще. Це було б імба. Я жду просто перекур. Давай, давай, давай. От чому тема тапати. Це дуже зараз, блядь, помогло. Бо я нехуйовенько так відновився. Все, діда садим, блядь, на цей. На токарний, блядь. <laughs> Відбив, хорош. Та йди ти з корнем своїм. Ти, блядь, чайний гриб, блядь. Блядь, повтикав. Все, діду хана. Ну, Саня, конечно, піддав, базару ноль. Так, тепер шукаємо ту шкуру. Дякую за хпшечку, братва, дякую, що підтримали, блядь. Дякую, що дали пизди. Але мені треба дуже важливу тему. Де ця Матільда? Бля, тільки не кажи, бля, якщо вона десь полетіла, все, це піздець. Вона має бути рядом. Блядь, да не гони. Вона не може полетіти. Ні. Блядь, вона відхилялась. Скільки я втратив, блядь? Ну, сотню втратив. Що ж, іду я додому. Ремонтую лук. Три епіка зберу. Ні, епік потім заберу.